Вітаю, друзі! 16 жовтня. З вами знову Валерій Клочок. Як я і обіцяв, максимально оперативно про представлення Володимиром Зеленським, президентом України, плану перемоги в парламенті. Щойно він закінчив свій виступ. Прямої трансляції не було. Відтак підготував вам матеріал за підсумками повідомлень, які є від народних депутатів, присутніх під час засідання у сесійній залі. План складається з 5 пунктів і 3 таємних додатків. Перший пункт – це геополітичний, другий і третій – військовий, четвертий – економічний, п'ятий – безпековий. Перший пункт – це запрошення в НАТО прямо нині. Запрошення зараз із членством потім не потребує від партнерів нічого, окрім рішучості, сказав Зеленський. Другий пункт – це оборона. Нам, звісно, потрібно оборонятися. Потрібно, як він каже, повернути війну на території Росії, щоб росіяни почали розуміти, що таке війна, і розвертати ненависть в сторону Кремля. З цим, звісно, буде дуже непросто. Проводити спільні захисні операції із нашими європейськими сусідами для збиття дронів в нашому небі. Ви знаєте, дискусія з цього приводу триває дуже довго, поки що Білий дім непохитний, а він є визначальним у цьому питанні. Третє. Необхідне зняття обмежень партнерами на застосування західних ракет по військових об'єктах на російській території. Це, друзі, що стосується оборони. Тобто перший пункт – це був запрошення до НАТО, другий пункт – це оборона, і це три підпункти. Тепер третій основний пункт, назвемо його розділом. Це стримування, неядерне. Під нього є таємний додаток, який отримали наші партнери, запевняє Зеленський, серед них, ймовірно, Велика Британія, Франція, Німеччина, Італія і, звісно, Сполучені Штати Америки. До цього розділу пункту, третього пункту, входять наступні підпункти. Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України в майбутньому. Що це саме? Ну, я вже думаю, пізніше із військовими експертами розберу. Також серед пунктів цього основного пункту третього, тут також йде мова про спільне виробництво зброї, в тому числі фінансування Заходом виробництва зброї в Україні. Такі програми вже започатковані і Європейським Союзом, і Данія сказала, що створює спеціальний фонд, який буде накопичувати гроші для того, щоб в Україні виробляли більше зброї. І тепер четвертий пункт, друзі. В Україні зосереджені цінні ресурси: уран, титан, літій. Ну, з титаном тут так, історія, знаєте, дуже цікава. Він може посилити Україну і наших союзників. Це наша можливість економічного зростання українців і Євросоюзу. Це можливість партнерам працювати з Україною. Мова швидше за все йде про корисні копалини, яких у нас дуже багато. Відтак, каже Зеленський, Україна пропонує підписати спецугоду про спільний захист, інвестування в видобуток і використання щодо цих ресурсів. Угоди мають бути підписані, як він каже, з Європейським Союзом, тобто з усіма максимально країнами, краще дійсно з ЄС і зі Сполученими Штатами Америки. П'ятий пункт цього плану, він розрахований на післявоєнний час.
За переконанням Зеленського, Україна матиме великий і досвідчений військовий контингент, воїни, які володітимуть реальним досвідом сучасної війни. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу і посилення безпеки всієї Європи. Ну і навіть там нібито мовилося про те, що ми можемо своїми військами в перспективі замінити війська Сполучених Штатів Америки на європейському континенті. Доволі цікава пропозиція на тлі того, <clears throat> що звучать заяви, що євроатлантична співпраця доволі хитка нині. І серед інших тез, щоб не перевантажувати вас, щоб ви знали про основні пункти, це те, що план, якщо підтримують, каже Зеленський, ми можемо завершити війну не пізніше наступного року. Така теза ним уже була озвучена. Далі він говорить, що наші воїни гарантують, що жодні ультиматум Росії нічого не варті. План перемоги, на його переконання, має працювати для того, аби прокласти міст до другого саміту миру, аби поставити крапку у війні. Поки що з датою не зовсім зрозуміло, хоча лунають заяви від Офісу президента, що саміт миру може бути в листопаді, а то й не в листопаді. Ну от остання заява Зеленського про те, що він має бути в листопаді. Він говорить також, що Росія має програти, це не заморозка, це не торгівля суверенітетом. Ми повинні реалізувати план перемоги і примусити Росію бути на саміті миру. Звісно, на саміті миру навряд чи буде присутній Путін, але представники Росії точно можуть бути. План перемоги Зеленський також представлятиме 17 числа завтра на саміті Європейського Союзу. Я тепер не виключаю, що він може бути присутній і на зустрічі Джозефа Байдена із Кіром Стармером, із президентом Франції Еммануелем Макроном і канцлером Олафом Шольцем 18 числа у Берліні. Байден туди приїздить з офіційним візитом. Поки що, звісно, таких анонсів немає, але своєю наполегливістю і влада України, і ми, друзі, все-таки переконуємо потрішку Захід повернутися в бік України більш рішуче. Звісно, заяви амбітні, вони варті уваги. Конкретики, направду, не так багато, як то хотілося б, звісно, нам знати, але, ймовірніше за все, це в межах того, що ми можемо почути. Друзі, дякую, що були зі мною. Буде більше інформації, я вам обов'язково її повідомлю. Ще розбиратиму цей план перемоги зі своїми колегами у сьогоднішніх своїх записах і стрімах. Тому не забудьте підписатися на канал, обов'язково поширити відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!